Всім привіт! Всіх дуже рада бачити на своєму каналі. І сьогодні буде дуже цікаве відео, скільки парфумерії в мене закінчилося за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я сама дуже люблю дивитися такі відео у дівчат, з задоволенням див-, дивлюся, і вже який рік поспіль хотіла теж зняти таке відео. І ось я підготувалася, назбирала свої пусті флакончики, відливантики, пробнички і дуже хочу з вами поділитися. Перший аромат, який в мене закінчився, це Zara. Zara Femme, серія Zara Weekend нуль чотири. Тут тридцять мілілітрів, це копія на аромат Amour від Kenzo. Дуже гарний аромат, але в інтерпретації саме Zara він не стійкий. В мене він тримався практично п'ятнадцять хвилин і все. Я цей аромат використовувала вдома. Це такий пудровий солодкий квітковий аромат. Далі із флакончиків у мене закінчився Versace Yellow Diamond. Це мініатюра, тут п'ять мілілітрів. Аромат гарний, літній, пахне мускусом та мімозою. Сподобався, але офлаконити я не захотіла цей аромат. Спробувала і все. Також із флаконів, які в мене закінчилися, я вам нещодавно показувала свою порожнячку. Це такий гарний флакон від Givenchy, це версія Angel et Demon Le Secret, парфумована вода. Це флакон <clears throat> на п'ятдесят мілілітрів. До речі, він в мене, зараз скажу, він в мене з дві тисячі сімнадцятого чи з дві тисячі вісімнадцятого року. Я його берегла, це мій улюблений аромат. Він мені дуже-дуже сильно подобається. Це такий універсальний, дуже жіночний, грайливий аромат на всі випадки життя для мене. Дуже його люблю і ось закінчила свої перші п'ятдесят мілілітрів. Також в один період я робила собі відливантики. Це відливанти всі з моїх особистих флаконів. У мене є повнорозмірні флакони цих ароматів, але зараз я покажу вам відливанти. Закінчила десять мілілітрів Prada Candy. Дуже люблю цей аромат, але на мені він зовсім не стійкий чомусь. Хоча при розпилюванні він здається насиченим, солодким, м'яким ароматом, але на мені зовсім-зовсім не стійкий.
В цьому атомайзері в мене була, був аромат Libre від Yves Saint Laurent. Тут п'ять мілілітрів парфумована вода. Теж з задоволенням зносила, класний аромат такий сучасний. два мілілітри Lancôme La Nuit Tresor Intense версія. Це такий червоний флакончик, це такий самий аромат, як La Nuit Tresor, тільки з додаванням вишні. Дуже класний, дуже. Люблю цей аромат. Також у грудні я закінчила відливант Montale Rose Elixir. В мене цьому відливанту приблизно вже роки два. Роки два тому я робила цей відливант, він вивітрився, аромат став тихіший, прозоріший, і я його з задоволенням використала вдома. Хоча сам аромат такий напористий, суттєвий, важкенький, але саме у цьому відливанті він дуже легко носився вдома. Я ж кажу, він став такий прозоріший. І я дуже люблю цей аромат, бо тут є полуниця, а я люблю полуницю у парфумерії. І два мілілітри Guerlain Shalimar, версія Суфель. Цей аромат я також дуже люблю, це ваніль дуже гарна. Цей аромат в мене якір саме Різдва. На Різдво я вже багато років наношу саме цей аромат. Він в мене різдвяний аромат. Такий домашній, уютний, дуже його полюбляю. Що закінчила із пробничків? Від Mugler Alien Goddes. Дуже рада, що спробувала. Я б, напевно, знаєте, я так люблю марку Mugler, що я б, напевно, всі аромати би собі би хотіла у колекцію. Всіми хоча б хотіла би користуватися. Всі мені подобаються, мені здається. Принаймні ті, які я пробувала. А пробувала я немало. Дуже-дуже класні аромати. Ex Nihilo Fleur Narcotique. Теж аромат класний, але він для мене пильний. Я не знаю, як це пояснити, але мені пахне він квітами у пилу. Ось так. Escada Fairy Love – це такий компотик, компотистий солоденький ароматик. Теж сподобався легенький. Miss Dior Blooming Bouquet. Це роза та півонія.
І пробничок від My Way, точніше, Giordan, Giorgio Armani My Way. Це парфумована вода версія, теж мені дуже подобається. Я колись закінчила мініатюрку п'ятнадцять мілілітрів, в мене була тревел-версія. Це вже було давненько, а нещодавно я закінчила пробничок з задоволенням. Я би собі би хотіла би також цей аромат офлаконити. Ну що, як ви вважаєте, чи не замало це як за рік? Як ви вважаєте? Є дуже активні користувачі парфумерії, які дуже багато за рік використовують флаконів повнорозмірних. Дівчата багато знімають таких відео. Я дивлюся, знаєте, таке виникає натхнення, думаю, і я, можливо, так зможу, але в мене не виходить. Я думаю, із-за того, що, по-перше, я не використовую свої парфуми для приміщення, не закінчую так флакони, не використовую їх на білизну, теж так не закінчую флакони. Також я, коли користуюся парфумом, переважно, переважно, я користуюся один раз за день. Тобто я не оновлюю парфуми. Переважно парфуми, якими я користуюся, які в мене є, вони стійкі, вони не потребують оновлювання. Так, буває такий настрій, коли хочеться саме відчути перші ноти, щоб аромат ще раз все буйство проявив і хочеться нанести ще раз. Так, таке теж буває, але я кажу, що переважно я так не роблю. Ось, і тому, напевно, в мене не виходить а, закінчувати багато ароматів. А, і ще причина, тому що я часто змінюю аромати. Я а, рідко підсаджуюсь на якийсь один. Я часто змінюю свої парфуми. Сьогодні цей, завтра другий. Тобто так, напишіть, будь ласка, як ви. Мені дуже буде цікаво почитати, як мої глядачі, які у вас результати за рік. Буду дуже вам вдячна за відповідь. Також хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, побажати всім миру, це головне, міцного здоров'я і щоб збувалися ваші мрії. До нових зустрічей, до нових відео!